Важили життям, але рятували поранених. Медики Євромайдану допомагали і на барикадах, і у шпиталях, які влаштували минулої зими в адмінбудівлях. Під час мітингів їх вирізняли захисні жилети, але від побоїв вони не захищали. Яким побачила вісімнадцятого лютого рік тому медик Майдану Анастасія Поліщук – у сюжеті далі.
Це Міша.
Нині Герой Небесної Сотні Михайло Жизневський. Тоді він був просто одним з мітингувальників, яким Настя разом з іншими дівчатами роздавала чай.
З моєю подругою у нього зав'язалися стосунки, і е, це було для нас, коли він, ну, коли нам сказали, що його більше немає, це для нас був, ну, сильний удар.
Настя проходить вулицею Інститутською. Рівно рік тому вона тут теж йшла з мирною ходою до Верховної Ради. Розповідає, за освітою педагог, але під час Євромайдану стала медиком, тому намагалася бути там, де могла бути корисною.
Закрили, ми не мали куди. Тут горить усе з цієї сторони, а тут нас просто несло. Натовп просто нас ніс.
Настя згадує, тут під оцими ялинками рік тому лежали поранені, а в цьому під'їзді місцеві мешканці дозволили заховати травмованих, адже проїзд для швидких був закритий.
Взагалі, коли ми бігли, ми ці сходи <laughs> взагалі не бачили. Підбігають беркутовці е, і починають нас бити. Моя подруга каже: хлопці, не чіпайте нас, ми медики. І коли вона це сказала українською мовою, він був ще більш, ну, ще більш це його, можна так, е, зацепило. І він, ще, ну, вони почали нас бити. В тих кущах, можна так сказати. Е, лежав хлопець шістнадцяти років, він з мого міста, і е, якби він повністю був, ну, по ньому просто ходив Беркут.
Сама з побитою головою, спиною та руками дівчина намагалася витягати поранених. Утім, мітингувальники були в оточенні міліції.
Тут був медпункт. Якби нас прийняли і якби хотіли відправити на швидких в лікарню. Але ми не знали, в яку лікарню може нас завести. З тої сторони був Беркут, а з цієї сторони якби вже комунальщики зачищали там все, ну, те все сміття, кров. Видно, що тут були такі якби, бої, тому що тут було все, ну, таке в крові.
Тут у Маріїнському парку день вісімнадцятого лютого для Насті закінчився. Її забрали з травмами до лікарні. Утім, там вона пробула лише кілька годин, поїхала лікуватися вже на одну з квартир. Відтак повернулася знову на Майдан, була на ньому аж до квітня місяця і відправилася звідти у зону АТО у якості солдата Національної гвардії України. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук, Перший національний.